Ми починаємо нашу другу частину. Е, Ця частина стосується е, тих ризиків, які нам е, у нас зараз є щодо, ні- е, щодо невведення воєнного стану. Ну, я хотів би з такого прикладу, е, ну, який трапився там рік тому е, в моєму житті, е, коли, попри офіційне визнання факту агресії проти України і порушення Російської Федерації міжнародних договор, е, договорів та двосторонніх угод, е, численні людські жертви, продовження окупації, правоохоронні органи продовжують співпрацю з Російською Федерацією. Це ганебний е, такий випадок, який трапився, і я був його і, е, скажімо так, непосредственним е, свідком, свідком цього випадку. Е, Ну і ви чули то, що нам сказала пані Надія, вона дала таку е, жорстку, концентровану оцінку е, тим діям нашої влади, які є на, с- на цей час. Е, В квітні прошлого року на адресу столичного опера- оператора телекомунікацій надійшла вимога від Дарницького районного е, управління М В С е, щодо надання відомості відносно е, двох громадян, е, електронних е, поштових адрес двох громадян України. Е, Якоби з цих е, адрес е, в адрес е, е, пана Путіна е, були направлені, е, скажімо так, погрози і образливі слова. Ну, його назвали так, як називає його вся Україна. Е, Тому е, Генеральна прокуратура Російської Федерації зробила запит. І цей запит відпрацьовувався е, на протязі лічених годин. Зважаючи на те, що витребувати такі документи можна лише за ухвалою суду, були проігноровані вимоги статті сто шістдесят другої, сто шістдесят третьої, п'ятсот шістдесят другої Кримінально-процесуального кодексу, без урахування статті четвертої, е, часті четвертої статті сорокової Закону України про телекомунікації, е, про те, що оператори взагалі, ну, не несуть ніяких е, відповідальності за е, той зміст, який є в цих повідомленнях, бо вимога стосувалась не тільки громадян України, а і компанії оператора зв'язку. Ну, е, нічого не залишалось, е, як відпрацьовувати, і були направлені відповідні звернення і запити до Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх е, справ, Комітету Комітету Верховної Ради, Мін'юсту тощо. Відповідь е, Комітету Верховної Ради України в закордонних справах було повідомлення, що серед численних двосторонніх угод, укладених між Україною і Російською Федерацією, відсутня конвенція про е, правову допомогу у відносинах з Російською Федерацією. Міністерством закордонних справ навпаки було повідомлено, що правовідносини між органами е, юстиції України і Російської Федерації здійснюються на основі Конвенції С Н Д про правову допомогу і правові відносини у цивільних, сімейних, кримінальних справах ще від двадцять другого січня дев'яносто третього року і протоколу до неї від двадцять дев'ятого березня дев'яносто сьомого року. Також повідомлення про дію угоди про співробітництво між Генеральною прокуратурою України і Генеральною прокуратурою Російської е, Федерації, яка була укладена у дві тисячі десятому році за часи е, Януковича в Москві. Міністерством юстиції в своїй відповіді надало роз'яснення щодо важливості та необхідності дій цієї конвенції. Тобто всі ці органи, я не буду там перелічувати то, що було, але всі ці органи почали відбілювати дії і доказувати, що оператор повинен надавати всю необхідну підтримку і допомогу Російській Федерації. Вибачте, ми торгуємо чи воюємо? Що ми робимо? За що наші хлопці гинуть на Востокі? Г П У також письмово підтвердило, ну, про всяк випадок, якщо кому цікаво, ми взяли ці всі відповіді, склали, от їх копії є в цій, от ці всі листи, які нам приходили. Це все є. Якщо кому цікаво, будь ласка, ми можемо надати копію і е, ознайомити вас. Далі. Варто зазначити, що сьогодні кримінальному переслідуванню підлягають всі, хто засуджує злочинну політику путіновського режиму. Тобто виникає подив офіційна позиція Г П У відносно беззастереження збирання відомостей для Генеральної прокуратури Російської Федерації. Бо е, нам повідомило е, Міністерство внутрішніх справ, що вони робили ці всі запити на вимогу Генеральної прокуратури України і прокуратури е, е, Дарницького району. Е, виникає питання відносно того, чому Г П У, незважаючи на офіційну позицію е, відносно Генеральної прокуратури Російської Федерації анексованого Крима, противоправне ув'язнення Надії Савченка, підтвердження колишнім генеральним прокурором України Єремою зростання випадків порушення прав громадян України з боку російських державних органів, наполягає на неухильному виконанню запитів е, компетентного ор, е, органу агресора та не вбачає порушень вимог кримінального процесуального законодавства при витребуванні у оператора телекомунікацій без ухвали слідчого судді. Акцентую увагу, без ухвали слідчого судді. Інформації, віднесення до охороняємої законом таємниці. Таємниця листування порушується, конституційна норма.
Зазначено е, з- е, зумовляє зростання недовіри до правоохоронних органів України, які, сумлінно над- надаючи допомогу органам юстиції Російської Федерації, потурають путіновському тиску та фактично сприяють кримінальному переслідуванню агресора е, в Україні. Тобто е, вони нас переслідують, а ми їм допомагаємо.